Дякувати усім за ваші молитви, за поздоровлення. І нехай Господь усіх нас благословляє, тому що як і день народження, інші святкові дати, які ми відзначаємо, завжди не просто говорять про те, що ми стали більш старшими або прожили багато років, але говорять про те, що це є час, коли ми повинні підводити деякі висновки, ітоги нашого життя і робити все можливе для того, щоб виправити свій шлях для служіння Господу. Бо Святе Письмо говорить нам про те, що ми повинні робити шляхи Господні прямими. І ті пагорби, ті негаразди, які стаються на шляху до спасіння, це є наші гріхи, наші якісь неполадки в собі, які ми повинні ліквідувати і прямувати прямим шляхом до нашого Господа. Тож, ще раз дякую за поздоровлення всім вам і хочу побажати всім помочі Божої в наших трудах, у нашому шляху до спасіння, щоб воно було радісним, благодатним і завжди приносило нам тільки втіху, щоб у нас було страждань та сльоз якнайменше, а якщо вони будуть, то нехай вони народжують в нас не скруту та ропіт на Бога, але ж тільки вдячність і блаженне і святе відчуття того, що ми з вами є діти Божі, яких Господь любить. А кого, сказано, Господь любить, того й наказує. Ще раз дякую і нехай Господь усіх вас щиро благословить. Зі святом усіх вас.
Спаси Господи.